Всім привіт, друзі! Слава Україні! Всім вітання з незламної України! Буду сьогодні робити класичну пересадочку ось отакого малюка. Орхідейка була куплена півроку тому в розмірі один і сім. З тих пір вона не пересаджена. Корінчики наростила, корінчики в активному рості. Ось бачите, які кінчики гарні. І саме час її пересадити до більшої ємності, тому що тут їй вже досить таки тісно. Ну і, власне, вона в моху, треба її посадити в нормальний субстрат. Ось отак вона розвивається. Хороший такий собі малюк. Сподіваюся, що до осені вона мене порадує своїм цвітінням. Саджати буду ось такий от стаканчик. Це з-під сметани. Він об'ємом як стандартна дев'яточка транспортувальна. Я наробила он дірочок внизу, а також з боків, ось тут внизу теж видно добре. І саме сюди посадимо ось цього новенького нашого пожильця. Також в мене ось стоїть трішечки живого моху. Будемо використовувати при посадці. Також використаємо ось такий субстрат. Тут різні види кори, все змішане, я замочила попередньо її. Вона невеликої фракції, ця кора, і якраз підійде для нашого невеликого підлітка. Також ось в мене є контейнер з кокосовими чіпсами. Їх планую використати для покриття поверхні. Ну, побачу. Якщо вона добре сяде і добре прикриється самим субстратом, то тоді кокочіпси використовувати не буду. Там, до речі, от в тому субстраті, ось в цьому, тут є трішечки кокосових чіпсів всередині, і додатково нам не потрібно буде. Але якщо присяде так, що потрібно буде прикрити поверхню, тобто якісь корінчики не ляжуть гарненько всередину, тому що тут, ну ось є, бачите, один повітряний з однієї сторони і другий повітряний з іншої. Я думаю, що я їх все-таки зможу закинути всередину стаканчика, і вони там будуть себе добре почувати, але якщо стирчатимуть наверх якоюсь частиною, то тоді будемо прикривати кокосовими чіпсами. Продезінфікувала пінцет і маленькі ножички. Я думаю, що більш нічого нам не знадобиться. Якщо раптом знадобиться, то буду потім по ходу вже щось брати. Ну і ось ще лежать звичайні ножиці. Це якщо, якщо не зможу дістати із ось цього транспортувального стаканчика один і сім і доведеться його різати, він силіконовий, то тоді використаю ті ножиці. Ну а зараз що? Дістаємо і дивимося, що там у нас з корінням. Беру його за вушка. Тут стакан в стакані.
Ага, не так все просто. Він тут, ось, бачите, показую, з цим корінцем він трішечки приріс до стаканчика. Зараз я залью водичкою тепленькою, вона гарно нап'ється, ця орхідейка, і корінчики добре тоді відстануть. У мене груша з тепленькою водичкою. Я спеціально приготувала, бо думала, що таке може статися. Ось дивіться, наповнюю. Звертайте увагу на мяу, тут котик наш. І подивіться, наскільки швидко п'є водичку. Як рівень водички швидко змінюється. Це, власне, мох дуже швиденько намокає і вбирає оту воду. Коротше, орхідейка п'є, я повернусь до вас за кілька хвилин, коли вона гарно намокне, і будемо тоді її діставати зі стаканчика і розбирати кореневу систему. Так. Отже, минуло хвилин десять, ну що, пробуємо з вами. Беру за вушка і пробую діставати. Так, ніби як іде. Що ж головне не зламати корінчик, той, яким вона тримається. Тримається вона ось тут. Зараз я трішечки примну. Так, о, вийшла наша маленька. Ну, а із самого стаканчика цього навряд чи ми їх дістанемо. Доведеться різати. Зараз спробую. Ні, це нереально. Бачите, капає, тобто всю воду забрав на себе мох. Отже, стаканчик буду різати. Зараз знайдемо. Ось дивіться, ось таке місце, де корінчиків немає, і саме тут я буду розрізати. Акуратненько. У мене тут котики навколо, тому не звертайте уваги на різні нявки. Бо як тільки я починаю щось робити, то котикам теж треба. Тут, сюди і зараз. Спимо, спимо, тільки починаються якісь рухи зі сторони хазяйки, все, ми вже не спимо, нам вже треба ото швидко йти, щось вимагати. Дивіться, я тут не до кінця дорізала, зараз доріжу до кінця, щоб не зламати корінчик. Оп. Отже, цей силіконовий стаканчик викидаємо. Ну, а тут знімаємо весь мох. Подивимося, якщо всередині він більш-менш нормальний, то, можливо, ще трішечки в посадку піде. А якщо вже зовсім перетрух, ну, то тоді просто викинемо. Все, поїхали звільняти.
Ось така от коренева система. Там є всередині кілька е, поганих корінчиків. Зараз я їх виріжу. Вірніше, там, ну, не те, що корінчики, там залишки. Ну, наприклад, дивіться, ось по поверхні у нас є кінчик сухий. Зараз я його видалю. І там всередині теж ось видаляю відразу. Забираю також залишок старого листочка. Видно, колись листочок відсох ще в далекому-далекому дитинстві. І от ми його знімаємо залишки. Так, далі, що тут у нас ще? Всередині. Кілька тяжів лишилося. Я їх підрізаю, вони нам ніякої ролі не зіграють. Ще там один підгнивший корінчик. Дивіться, основа в нас там така от темнувата. Зараз я спробую трішечки розпрямити корінчики, щоб нам краще їх, її потім присадити. Покажу вам результат. Ну, дивіться, я зовсім трішечки розпрямила корінці, бо вони були там між собою зрощі, закручені нам, щоб краще їх потім розпрямити в самому стаканчику. Ось така от коренева система пречудова. Оці от і цей, і ось оцей повітряні корінчики, вони всі, обидва корінчики повітряні, навіть три, он великий той, то теж він повітряний був поза стаканом. Вони гарненько присядуть. Тобто вона має чудово сісти. На низ стаканчика покладу трішки е, крупнішої кори, виберу з цього, з цієї суміші, яку я замочила. Кора нам буде слугувати дренажем.
Оскільки класичний дренаж там у вигляді керамзиту я не кладу в цю посадку. Керамзит я використовую у великих горщиках для дорослих рослин, а для таких от підлітків не використовую. Сюди краще просто кори для більшої вологоємності. Невеликий шар, десь приблизно в сантиметр. Далі трошки загальної субстрату туди закидаю. Потім беру мох живий, буду розкладати красиво вздовж стіночок, щоб він потім проріс мені і виглядав красиво. Зараз покажу ще, як це зверху виглядає. Отак оце. Ну, а тепер беремо нашу орхідейку і будемо її присаджувати. Для того, щоб гарно присадити, треба гарно розпрямити корінчики. З корінчиками, як завжди, тут проблема, бо корінчики – це таке, знаєте, така справа ювелірна. Зняла все-таки вниз цей стаканчик, так буде краще видно. Ну і розпрямляю корінчики паличкою. Стараюсь до стіночок їх розпрямити, щоб нам було видно потім, як, полив, як коли поливати цю орхідейку. Отже, це ось, нам його треба би закласти десь понижче, а він не хоче. І зламати ж його не хочеться, бо хороший ростучий корінчик, молоденький.
Так його.
Бачите, трішки випирає. Але нічого, ми його закладемо. Ну, ось отак. Присіла, присіла орхідейка, присіла, добре. Поїхали закидати.
От так от виходить. Два корінчики все-таки трішечки стирчать, я їх прикрию мохом. Раз він у нас є, то будемо використовувати. Отака от вийшла посадочка. Ось, як бачите, видно корінчики гарненько. Вздовж стіночки якраз на рівні моху, і з цієї сторони он добре видно. Слідкувати є за чим, контролювати є як. Поклала трішечки зверху моху в тих місцях, де корінчики не захотіли в субстрат гарненько лягати. Це в мене красивий сортовичок, метелик. Дуже сподіваюся, що свого часу він проквітне саме так, як було заявлено у садівника. Бо за такими от підліточками з ними можливі різні пригоди. Тобто частенько вони проквітають не так, як заявлено продавцем. Ну, то таке. Як буде, так буде. А на цьому посадочка завершена. Всім вам бажаю гарного дня, бажаю мирного неба. Допомагайте нашим Збройним силам. Розповсюджуйте україномовний контент на Ютубі, тому що таким чином ми теж боремося за свою незалежність і за свою перемогу. Всім вам миру і добра, всім до побачення!